Ще один коментар. Він стосується коефіцієнтів W і B параметрів, які ми отримали для нашої моделі після навчання. Давайте знову повернемось до задачі нашої. Це у нас от залежність, да, Y від X. Ну, є у нас врожайність, залежить від кількості внесеного в ґрунт добрива. І ми побачили, що є закономірність між X та Y. Так? І от, ну, ми сказали, що якщо тут буде 3, то тут тоді буде відповідно до цієї закономірності 6. От. Але що це за закономірність, якщо описати її от математично? Математично це лінійна залежність. От Y від X залежить отаким от чином. Да, от він дорівнює якийсь стала тут коефіцієнт невідомий, помножений на x плюс просто коефіцієнт, от ні на що не помножений. Це лінійна функція. Ну, тут зазвичай, можливо, ви знаєте, от, як тут позначають ax плюс b. Ну, ми вже зайняли ці змінні a і b, тому я от написав тут такі коефіцієнти c1, c2. От, і які ж це коефіцієнти? Ну, оцю залежність можна записати отак от. 2х плюс 0. От можете перевірити. Значить, от підставляємо, да, чи правильно я підібрав ці коефіцієнти лінійної функції. От ми для цього підставляємо різні ікси і порівнюємо y за цією формулою з справжніми експериментальними y. От якщо підставляємо сюди замість х 0, ми отримуємо в цілому тут 0, і це от правильна відповідь. Далі підставляємо одиничку. 2 на одиниця плюс 0 це двійка, це теж правильна відповідь. Потім, ну і так далі, коротше кажучи, от трійку, 2 на 3, 6 плюс 0 це 6. Значить, оця формула виражає цю закономірність. І от тепер зверніть увагу на те, що ми отримали для нейромережі. Вона якраз знайшла саме цю закономірність. От як ми розраховуємо ще раз Y? Ми знаходимо його сумарну активність, яка поступає на його вхід. Це от А у нас, це у нас тут один тільки вхід, І це от з ваговим коефіцієнтом W, це от цей вхід помножений на W плюс B. Так? Потім ми пропускаємо от цю сумарну вхідну активність через функцію активації. Тут вона у нас в нашій моделі була просто лінійною функцією. Ми це А маємо помножити на одиничку, тобто у нас y, от, якщо ми сюди підставляємо А, він дорівнює от, x на W плюс B. От, якщо сюди підставити W цю формулу і B, от 0, да, які ми от отримали, от наше W двійка і от наше B мінус 12 степень, це приблизно 0. Так? От, і якраз ви бачите, що нейромережа саме знайшла от таку закономірність, і вона відображена в її вагових коефіцієнтах. От, і, ну, взагалі в її параметрах. Так? Так, ну це, звісно, дуже проста модель, і в інших випадках, якщо у вас складна нейромережа, ви вже не зможете отаким от чином, там буде залежність між виходом і входом нейромережі дуже складною, і, ну, не вдасться записати таку просту формулу. От, і тому, в принципі, розв'язавши якусь задачу, знайшовши якусь закономірність за допомогою нейромережі, ми не обов'язково можемо сказати, яким чином вона, ну, якою є ця закономірність, так, от в такому явному вигляді. Тобто ми просто можемо використовувати практично нашу нейромережу, щоб зробити якісь прогнози, не знаючи, як вона це робить.